Ну я і так і сказав. Ну все правильно сказав. Він повинен зрозуміти. Тут десь зліва. Бачу, бачу прямо. Оу, єбашка!
Хорош. О, туда його.
Каже, спрацювала. Вбив одразу, гранату його добили. М- містік якийсь, там ще чуваки.
Він сам себе, він сам, він сам себе гранатою вбив.
У! Єхать! Оце Ро- Єхать, оце Ромчика, каже, Ромчик метрів на тридцять полетів. Єхать, я тільки побачив, як така хаєшка полетіла.
Оце мене наш на шортик випустити окремо.
<laughs> Да, це буде окремо реально. Поїхали, я взяв. Чекай, чекай, та дай я ж все. Все, сі. Блядь, це оре якийсь ти би бачив, я тільки. Як хаєшка.